У Кривому Розі попрощалися із 35-річним Дмитром Пахолюком. Чоловік працював інженером з будівництва на одному із підприємств Кривого Рогу, куди 8 липня влучила російська ракета. Його колега Сергій пригадує, Дмитро перебував на відстані 20 метрів від епіцентру першого вибуху, допомагав пораненому колезі, який нині в лікарні.
Він біжав впереді і держав за руку Андрія. Він був один із перших, ну, в коридорі, де я побачив їх. Бо вже були обрушені двері і проходу не було. Ми перелізли, перший марш був засипан. Ми побіжали далі, по второму маршу ми спустилися, вийшли вниз.
Сергій Малий каже, всіх поранених доправили до медзакладу неподалік, однак Дмитра Пахолюка він там не знайшов.
Залишився, бо в столовій пострадав теж наш колега. Ну, така вероятність, що він допомагав його виносити. І він залишився около входу, і через 10 хвилин ж прилетів другий прильот.
Сергій Малий не вірив, що його колега загинув, телефонував до останнього, аж поки чоловіка не покликали на опізнання. Друг дитинства Тимур каже, одразу після першого вибуху Дмитро зателефонував рідним, сказав, що живий, але поранений. Опісля зв'язку з ним вже не було.
Коли це все сталося, була надія, що все добре. Він подзвонив матері, він подзвонив куму своєму, що отримав поранення, але він виходить з цього всього так. Ми в неділю домовлялися, коли ми побачимось наступний раз. В понеділок його не стало.
Дмитро був почесним донором крові. Біля 7 років служив у лавах патрульної поліції, розповідають друзі. Останні 2 роки працював за фахом на підприємстві Кривого Рогу, де й обірвалося його життя. Попрощатися із колишнім напарником по службі у поліції прийшов Віталій.
Ми завжди стояли пліч-опліч усі разом, коли там потрібна була допомога. Дуже боляче. Не вірилось. І навіть зараз не віриться.
У Дмитра Пахолюка залишилась дружина та 6-річна донька. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.